Доброго дня.
Паразити, як ви мене дістали? Ну все, ви хотіли війну, ви її отримаєте.
Отже, до наступного уроку підготувати наступні параграфи.
А тепер називаємо ці параграфи максимально тихо і повільно, щоб у них від тиску голівоньки потріскались.
Отже, перший.
Так.
Другий.
Отак.
Так, на останній парті встав.
О, зараз я на тобі відірвуся, зараз ти мене потанцюєш, зараз ти мене тою жуйкою вдавишся, і ніхто тобі більше не допоможе.
Я вам що, дресирувальниця в цирку? Перестань, будь ласка, жувати.
Сядь, чого ти стоїш?
Добре, продовжуємо. Хто мені хоче розповісти домашнє?
Хто? Хто ж з тебе найбільше біса? Кого ти готова?
Оксана.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій.
Ой, мреш. Ой, поховаю.
Добре, дев'ять, сідай.
А можна вийти?
О, починається. Зараз ти мене вийдеш, зараз ти мене до медсестри сходиш, зараз я тобі як присажу журналом, ніякий лікар, не те, що медсестра не допоможе.
Сядь, цібочку, за дві хвилини перерва, тоді й вийдеш.
А щоб ти не втримався, то буде ржака.
Продовжуємо.
Добрий день, Василівна.
Доброго дня.
О, халявка прийшла.
А можна трьох хлопчиків парти поносити?
Забирайте їх усіх, очі б мої їх не бачили.
Ну, я не знаю, вони ще самостійно не дописали. Хоча трьох беріть, і хай, хай лише домашнє перепишуть.
Ага, перепишуть, перепишуть. Буде кому двойки на наступному уроці ліпити.
Добре, дякую.
Головне, щоб не забула.
До побачення.
Валіть же звідси. Ой, я так голос сказала, до побачення, діточки.